Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Я хочу продовжити розклади по ваших питаннях. По ваших питаннях. І перше питання з приводу... Ой, друзі, зараз секундочку. З приводу НАТО. Що нам там запропонують, як відреагує Зеленський, як відреагують люди і так далі. Чи правда, що після саміту НАТО лишать нас один на один з росіянцями, якщо ми відмовимося від переговорів, передмовин? Давайте подивимося. Насправді, про саміт НАТО є в мене розклад, це той, який в Вільнюсі, да? Є в мене розклад на каналі, здається, я його робила. Якийсь там сюрприз дійсно, да, готують, але я не впевнена, що це прям пропозиція взяти Україну в НАТО, там якась альтернатива, щось там таке. Друзі, подивіться розклад. Подивіться розклад. Щось інше, да, запропонують. Бачите, так, карти перевертаються самі, да, якось, типу, щось інше, не те, чого ми чекали. Давайте спитаємо. Реакція. Реакція, реакція. Саміт НАТО для України. Давайте заново. Саміт НАТО для України. Чим? Що буде? Саміт НАТО для України. Україна з чим вийде з цього саміту, після цього саміту? Це те, що прискорить нашу перемогу. Ну, насправді, да. Тут буде і підтримка, і, і якісь ресурси, те, що нам необхідно, але ви розумієте, з певними умовами для імператора чи від імператора, з певними умовами для нашої країни. Да, тут будуть виставлені певні умови. Що це за умови? Просування стосовно нашого руху, тобто, ну, от, наших бажань, а, на що Україна може розраховувати, чи це стосується... Давай, давайте, як на це відреагує Зеленський, ми зараз з вами зрозуміємо. Як на ці умови відреагує Зеленський? Помірність. Це умови, які були, щось таке вже було, да? Тобто вони будуть наголошувати, настоювати на своєму. Це не про щось нове, це повернення до старих пропозицій, це повернення до старих умов. Реакція Зеленського.
Це певні обмеження для, для нашої країни. І знаєте, тут буде побоювання того, що країна все ж таки не люди, да, що люди все ж таки не будуть зовсім задоволені цими умовами і цією новиною. Тобто для людей це не зовсім приємні новини. Через втрати, через розчарування, закінчення через втрати і розчарування. Карта це як зупинка, ну дійсно, мабуть, про перемовини, зупинка активних якихось дій, да, зупинка короля мечів в підвішеному стані. Десь зупинитися. Ну, друзі, розуміємо, про що йде мова. Чи погодиться Зеленський? Тут, ви розумієте, справа в тому, що він е, не захоче, це, він це в штики буде приймати, але відчуття того, що це не буде пропозиція, це буде поставлено як більше в якійсь ульта, ультима, ультимативній формі. От дивіться, а, виходить у мене як Зеленський, да, він у мене загаданий на короля кубків, і от е, карта Папи, Ієрофанта, і знову ж таки тих десять мечів. Да, тобто ці умови, вони не будуть підлягати обговоренню. Це вирішено, ти маєш прийняти ці умови, зробити так, як ми хочемо. Да? В тебе там будуть ще якісь шанси, ось, будь ласка, ми тобі ще там щось даємо, але е, крапка має бути поставлена ось так і ніяк інакше. Е, карта Ієрофанту – це як третя сторона, це, можливо, і сильні світу цього, ну, от як у нас завжди з вами на розкладах цей Ієрофанти відіграється. Да? Так що, друзі, таке відчуття, що по цій десятці мечів вже всі все вирішили. І, ну, і, і, і в принципі, ми це з вами дивилися, і ми це з вами розуміємо, що кінець війни вже м, прописаний. Да? Вже ті сильні сторони, які там щось вирішують в цьому світі, вони вже все для себе вирішили. Тому, тому так. Подивимося, але все рівно, бачите, і ресурси будуть, і якась пропозиція буде. Ну, через неприємне, да, звісно, але, але подивіться розклад по НАТО, я думаю, вам так воно все вкупі стане більше зрозуміло.
Так, з приводу прізвищ людей, які ви мені писали тут і про Гетьманцева, і про нового голову українського оборонпрому, і про нову голову АРМА Олена Дума. Я зроблю окремо розклад, зробимо такий розбор польотів, потрошку, потрошку всіх в одному розкладі розглянемо. Так? Давайте далі. Так, панство, я е, знайшла ще питання від вас. Ви, е, так, мабуть, я ну, зроблю з двох частин, да, просто так зліплю це все в один розклад. З приводу Кадирова ви мені пишете про те, що а, йому погано, від, відмовили почки, діаліз не допомагає і так далі. І питання, чи почнеться визвольний рух в Чечні, Дагестані, Інгушетії після смерті Кадирова? Ну, давайте глянемо на зараз Кадиров в якому стані. Я робила розклад такий в тому році ще був, да? Взимку, здається, там йому щось було дуже-дуже-дуже погано. Карти показали, що в будь-який момент це може статися, що там не, не, не жилець Кадиров, що чекає твоє життя, загрози по життю в найближчий час. Ну, карта диявола. Тут ще якась сторона виходить. Якась ще сторона виходить. Зараз, друзі. Давайте так дивно, є відчуття, що ну, по дияволу він розуміє, що його чекає, да? Він, він розуміє, які будуть наслідки, що він, ну, по великому рахунку, тут вже, знаєте, як не жилець, але от якась двійка кубків або, або розраховує на когось, або що це двійка кубків для тебе в твоєму житті? Щось таке важливе в його житті, якась ще одна сторона. Хто це для тебе? Хто?
Король мечів по хитрості. Це від тебе чи до, чи до тебе? От дивіться, від нього ще буде якась робота. Я не скажу, що він прямо там, знаєте, як помирає і, ну, помирає, да, йому погано, я розумію, що в будь-який момент, да, Кадиров довго буде ще жити. Я розумію, що в будь-який момент він, ну, насправді може відійти в світ в інший, але тут карти якось, знаєте, не стільки про кінець життя говорять, що людина якась має, він має хитрий задум ще якийсь. В нього є хитрий задум. Оця двійка кубків, яка виходить тут, вона якось, розумієте, карти про це. Від нього йде ще якась робота, ще якась підготовка. Да? От ми питаємо, що це. Насправді, <clears throat> зараз, друзі, так взагалі цікаво. Давайте подивимося. Кадиров на зараз. <clears throat> Так, друге, друге липня, я нагадую. Кадиров на зараз. Бачите, він весь в, в справах таємних. Щось він задумав. Щось він, щось він планує перед тим, як піти. Щось він планує. Хитрість якусь, обман якийсь, я питаю, що хитрість, з чим пов'язана? З королем мечів. Щось, щось назріває, друзі. Встигне він до свого, до кінця чи не? Зараз подивимося. Але тут, ну, чітко планує ем, ну, якийсь хитрий хід. Щось таке, що може бути. Слухайте, встигнеш? Ти особисто встигнеш? Ну, ну щось, щось встигне, дивіться. Ну, щось має встигнути. При підтримці, знову ж таки, він розраховує на підтримку ще когось. Зараз, друзі, покажу. Він, можливо, тут не зовсім вже, знаєте, такий ігрок по пажу, по пажу жезлів. Тут не так багато і можливості рухатися, і не так багато можливості щось зробити. Але він розраховує на підтримку ще когось, ще якоїсь сторони. Тобто хтось його має підтримати в цьому королі мечів. А король мечів, друзі, ну ми ж знаємо, да, що це агресія, це війна, це е, силові структури. Е, Щось готує таємне Кадиров перед смертю. Так що давайте подивимося, чи почнеться визвольний рух в Чечні, Дагестані, в Інгушетії. Чи почнеться? Ну, почнеться. Тут якось щось стримує на зараз цей рух. Йде підготовка, йде підготовка, вже хтось щось планує, але наразі є якісь стримуючі фактори. Е, якісь домовленості, да? Тобто, можливо, ще якась є одна сторона, яка м, обмежує, яка щось не дає зробити. Момент боротьби. Цікаво, друзі, цікаво. Так, свічка, не лякайтесь. Щось таке прям назріває, назріває. Визвольний рух. Чечня, Дагестан, Інгушетія. Чи буде визвольний рух? А, буде, друзі, буде обов'язково. Бачите, по дияволу щось готують, щось планують, але на зараз є, ну, якась залежність. Є якась залежність. Чи досягне він успіху, цей визвольний рух? О, щось буде дуже цікаво, дивіться. Карта, карта свого дому, карта роботи, як для себе, знаєте. Щось буде дуже таке цікаве. Зміна влади по карті вежа. Давайте спитаємо інакше, що чекає? Що чекає? Чечню, Дагестан? Що чекає? Обнулення. Карта шута – це ж, ну, ще і свобода, і обнулення, і через війну конфлікти будуть. Хтось їм допоможе, хтось якийсь партнер, десь вони отримують ще допомогу.
Хм. Щось намічається, щось дуже, дуже цікаве, друзі. Дуже цікаве. Так, перепрошую. Так що, друзі, чекаємо. Чекаємо, так, ще є, є ще у вас питання. А, знову корки великі по Кримському мосту зі сторони Кубані. Народ намагається виїхати. Так, і є ще цікава одна новина. Сьогодні написали, це ви про окуповану Запорізьку, про частину, перепрошую, про окуповану частину Запорізької області, що там не хочуть продлевать контракты после первого августа. Информация получена уже из нескольких источников. В воздухе запахло очередным непростыми решениями, а может быть и жестом доброй воли. Давайте подивимося, що відбувається. Запорізька область, та, що окупована. Чому не хочуть продовжувати контракти? Ну, це з окупантами, да? Чому не хочуть? Що там відбувається? Що чекає Запорізьку окуповану? О, чекає рух з перемогою. Запорізька область. Добрі карти. Що орків там чекає? Ви розумієте, карта вежа їх там чекає, да? Вони дійсно розривають всі зв'язки. Дивіться, карта вежа через колісницю, тобто, ну, через рух. Все добігає свого кінця. Я не розкриваю сильно карти по цьому, по наступу, тому по звільненню, давайте так, ми з вами домовлялися, що ми не будемо, тому так, в цілому, в цілому, да, щось готується. Чи самі вийдуть, чи через бойові Запорізька, самі через, чи через бойові.
Щось, щось самі, а щось через бойові. Тобто вони все рівно вони готуються, вони розуміють, що будуть, ну, активні дії вони будуть. Але якусь частину вони все ж таки будуть е, виходити самостійно. Вісім кубків, як залишати і виходити. Цікаво. Скинули ви мені відео, у Херсоні місцева жителька прийшла до е, волонтерів за гуманітаркою і заявила, що не любить Україну, а від допомоги не відмовилася. З приводу Франції, це ви пишете, мабуть, Марі Ле Пен отримала черговий транш від Путлера. Ну, можливо, друзі, я говорила вам якось, що я не, не, не така прям, знаєте, як політична, я не, я не відслідковую всі ці новини і всі ці зв'язки, якось я так не дуже. Бо вже, <laughs> ну, чесно так пишете, такі питання, типу, на що дивитися. Я, наприклад, ще не дивилася. От ви мені написали, що там якісь заворушки, я зайшла в новини, подивилася, да, дійсно, там є якісь заворушки, треба, ну, зробити розклад, глянути. Тому всі ж по-різному слідкують за інформацією. Майте терпіння, <laughs> будь ласка. Колись я щось викладаю перше перед тим, як ви побачили, колись ви мені щось перші пишете, тому так. Ну, мабуть, друзі, так. Мабуть, тоді це буде все. А, ви ще мене питали про гроші. Ем, зараз я згадала про гроші а, цифрові, що там готуються прибрати готівку. Я розумію, що, мабуть, вже хтось і дивився цю тему, але я ще не дивилась, друзі. Давайте я подивлюсь, щоб я знала. Цифрові гроші. Чи планують повністю прибрати готівку з обігу в Україні в найближчий час? Ні, не планують. Це не так швидко все буде. Ну, зміни якісь вони взагалі будуть. І, можливо, йде і підготовка до якихось змін. Але це, це ще стільки має пройти часу, щоб щось взагалі змінити в плані, в плані грошей, в плані валюти. Ем, не переживайте, ні, ні. Чи це взагалі правдиво, чи просто збираються цифрову нести. Е, це, знаєте, як моменти ПСО. Моменти ПСО для людей з іншої сторони світу. Тому не переживайте. Розганяють інформацію для людей, щоб спокійно не жилося, да? Щоб відволікти увагу. Ну, розумієте, про що говориться.
Добре, панство. А вы вже пишете, демонстранты уже взяли в руки оружие, причем показательно пытаются навязать мысль о его происхождении с України. От ми розуміємо, звідки ноги ростуть. Тому, тому, друзі, дякую. Бачите, я всі, всі новини читаю з ваших коментарів, чи те, з чого ви мені пишете в телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не приєднані, будь ласка, приєднуйтесь. Телеграм-канал у нас є спільнота, там відкритий чат, ви спілкуєтесь між собою, але я дуже прошу залишатися чемними. От, посилання є в описі під відео. А вам я дуже дякую за перегляд. Я бажаю вам мирного вечора, да, і бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.